Напередодні 69-ї річниці визволення обласного центру від фашистських загарбників ветерани війни поділилися спогадами, як у 40-ві захищали Івано-Франківськ та інші міста України. Очевидці пригадують, 2 липня 1941 року німці окупували тодішній Станиславів. А вже в ніч на 27 липня місто було звільнене. Понад 1500 солдатів та офіцерів радянської армії поклали голови за цю перемогу. Добре пам'ятає війну 80-літній ветеран Великої Вітчизняної Іван Стефанець. Аби стати на захист своєї родини та батьківщини, 14-річним юнаком він подався у підпільну організацію.
Війна є війна, вона то не іграшка, то треба бути сміливим, не боєгузом, виконувати свою участь там, де ти призначений. Ну і в такому віці, як я, воно для мене страху не було. Мені казалося, це геройство, що я йду, виконую те доручення, які старші хлопці дають. Бо нас нишпорок, таких як я, німці не переслідували, а тих старших по 20 років, 25, Голубцову було 26.
Колишні фронтовики – це жива історія. Та за перемогу у минулому столітті нині від держави більшість з них отримують мізерні пенсії. За ці кошти, каже голова Всеукраїнської організації інвалідів війни Володимир Бондарчук, старенькі не можуть навіть ліки придбати.
Їм всім зараз за 80 років, 80-90, вже і столітні, але значна частина з них, хороша половина, вже не движуться лежачі. Тому для них потрібна особлива увага держави, відвідування, вирішення питань поховання. Тобто багато ще є питань, які треба вирішувати.
У суботу вони зустрінуться знову. Саме цього дня у Івано-Франківську відбудуться урочистості з нагоди 69-ї річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників.